Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати свій один, напевне, перший із найбільших проєктів, що я друкував. Це от така от форма для виготовлення супозиторіїв. Супозиторіїв — це такі, ну, вірніш, форма лікарських засобів, які от будуть в такій формі виготовлені. От. Чим цей проєкт цікавий? Тим, що, по-перше, він найбільший з того, що друкував. Зважив цю всю масу, вага приблизно 2,5 кг, там ще соті грама. От, також реалізував таку штуку, що розділив всю цю форму на 9 частин, от такі, кожна з яких являє собою пазл. От. Підібрав так зазори, що спочатку планували все це діло склеювати, але зазори так підібрав, що і без склеювання форма тримається дуже міцно. От. Також в самій формі 850 таких от детальок. Саме більше часу зайняв саме друк цих всіх детальок, тому що я їх друкував по 25 штук за один раз, і час виготовлення 25 штук займав 3,5 години. Тобто, якщо б я навіть ну, так приловчився б і безперервно друкував би, це було б 120 годин друку. От, але ж ну, я так не зміг підібрати, тому що і відпочивати потрібно, і не завжди вчасно можна встигнути підхопити момент, коли закінчився друк, і одразу запустити новий. Тому проєкт зайняв доволі чималу кількість часу, але було цікаво. Було цікаво це все змоделювати і видрукувати. Також ще були цікаві нюанси з друку отаких оцих всіх маленьких детальок, тому що вони маленькі, і при друці маленьких деталей потрібно підбирати різні режими друку. Це і швидкість друку, і температура друку, обдув, коли потрібен, коли ні. От, по-різному загалом. Наекспериментувався, отримав досвід, цікавий досвід. Отож, кому потрібні теж щось таке нестандартне і, можливо, велике, мої принтери готові для вас це надрукувати. На цьому сьогодні все. Всім гарного дня і до зв'язку!